Фентезі-футбол чимось схожий на секс. Це важко, не просто пояснити, але дуже приємно в це грати.
Джанні! Гей, аміго, де ти є?
Не дзвонив?
Скоро прийде.
Аго! Що в дідька сталося?
Що, Джанні мій друг, я б йому не нашкодив.
Я вб'ю тебе, паскуда!
Це правда, знайти гідного восьмого для фентезі-ліги майже неможливо.
Багато знаєш. Дякую.
Початок аукціону о 13:43.
Тому що ми живемо так само, як граємо.
30 на Берарді.
Ні, 31!
32!
П'єре, П'єре, не хвали його так, бо на сімку оцінять. Хай буде 7,5.
Кохана, кажи.
Не купуй Паволетті.
А краще червону. Питання.
Він перемагав 6 років поспіль.
23.
24. 20. Фра не підвищиш? Він не підвищує.
Мені потрібен повний звіт про останній день, коли бачили живим Джанні Мартіні. І просто зараз.
Non avessi una bandiera, non saprei che vento tira. Una canzone leggera che mi
Ріццо, додайте до звіту вживання наркотиків.
Хочеш повечеряти зі мною?
Farmi lacrimare.
Пам'ятаєш майстер лігу? Часи Кастоли і Мінанди.
Ти відкупив Ілічича?
Ілічич недоторканний!
Non riesco a star bene perché non ti
Я ставлю на Пелегріні. Не піднімеш ставки на капітана. Він штрафні б'є.